Історія Авраама і Сари показує, як люди, не довіряючи Богу, йдуть своїм шляхом, а потім виставляють Богу претензії за свої власні прорахунки. А це закономірно, бо лише Бог знає, як правильно, коли правильно і яким чином. Люди не можуть цього знати. Саме тому Сара, запропонувавши Аврааму вирішити питання нащадка спадкоємця через свою служницю, вчинила свою власну думку, здійснила свій план, а він не може апріорі бути правильним і успішним. Лише довіра Богу може бути успішною. Бог знає краще. Але радість у тому, що у Сари все ж таки була віра.